Після того, як Асоціація українських банків почала публікацію досліджень своїх щодо якості діяльності Національного банку в 2011 році, в асоціацію прийшла з перевіркою районна Дніпровська податкова. Оскільки законних підстав для перевірки не було, ми два рази їх просто не допустили до перевірки. В третій раз нам просто пригрозили, що в такому випадку ми заблокуємо ваш рахунок. Ми допустили, хоча ми до цього часу вважаємо, і по цій темі у нас буде судовий процес, <clears throat> що податкова не мала права нас перевіряти. Тобто ні планова, ні позапланова перевірка не могла бути на законних підставах. З лютого місяця вони почали до нас приходити. Ну і в результаті перевірки перевіряла одна група нас, в основному перевіряли заробітну плату, тому що у нас 70% витрат в асоціації – це заробітна плата, а решта матеріальні витрати 30%. 2 тижні перевіряли, одна група з 9 чоловік і друга група, яка перевіряла перевіряючих, вони нічого не знайшли. Тут порушень наших стосунків, так би мовити, із бюджетом, з податковою сферою. Після того вони почали перевіряти наші витрати. І природно там теж не могли нічого знайти, але ми дали свої пояснення по цим витратам, але вона їх не, податкова Дніпровська не взяла їх до уваги і написала акт, з яким ми не погодилися. Ми написали свою відповідь на цей акт. Ну, а матеріали ці відповідним чином пішли вже в Київську міську податкову, а Київська міська податкова продовжила своїм листом перевірку акту цього, який складений був Дніпровською районною податковою, до 3 липня цього року. Але не чекаючи завершення, так би мовити, роботи Київської міської податкової, 21 травня, тобто вчора, прийшов з податкової міліції представник, і сьогодні, 22-го, вони знову прийшли, але вже прийшов не тільки міліціонер з податкової, але і разом із представником прокуратури Дніпровського району, оскільки, як було сказано, податкова міліція не знайшла причин для відкриття кримінальної справи Через порушення податкового законодавства і передали ці справи в прокуратуру, мабуть, з надією на те, що прокуратура таки знайде інші причини, по якій можна було би починати кримінальну справу. Ну, а якщо ні, то може передадуть Службу безпеки на факт з'ясування, чи це не є уже там агент розвідки чи Ізраїля, чи Японії. От така історія. Історія організації, яка є неприбутковою, некомерційною, не є платником податку з прибутку чи ПДВ. Організація, яка 22 роки працює в Україні, організація, яка за цей час, за ці 22 роки перевірялася, яка принципово працює по білому, і за весь цей час керівництво асоціації жодного разу не каралося за порушення законодавства, чи податкового, чи будь-якого іншого в стосунках із державою. Але зараз така увага до Асоціації українських банків саме з моєї точки зору через те, що асоціація дозволяє собі називати речі своїми іменами. Те, що ми на сьомому поверсі, на лівому березі, а не на Хрещатику, те, що ми принципово сплачували всі податки, це є наша плата за свободу, це плата бути самими собою, називати речі своїми іменами, залишаючись професіоналами, які чесно розставляють акценти. Дуже